Енергетичний позитив. Львівтеплоенерго вирішило не нарікати на своїх боржників, а навпаки, подякувати людям, що справно платять за тепло, таким як мешканці ось цього будинку. Цим будинком на проспекті Чорновола управляє ОСББ з відповідною назвою «Чорний віл». Труднощі з оплатою за тепло тут виникли майже одразу, як будинок здали в експлуатацію. Чимало власників квартир тут не жили і платити не хотіли. 2 роки тому підтверджений судом борг склав майже чверть мільйона гривень. Будинок відключили від тепла.
В ОСББ навіть було прийнято рішення про те, щоб мешканці авансовими платежами вносили кошти за тепло. І більшість з мешканців вносили такі авансові платежі, що в свою чергу приводило до того, що в нас помаленьку-помаленьку борг перед Львівтеплоенерго зменшувався, зменшувався. Зараз він практично відсутній у нас.
Цей будинок має чи не найсучаснішу систему центрального опалення. Всі труби ізольовані, стіни утеплені. Гордість будинку – сучасний тепловий пункт.
Якщо є погода досить висока температура на дворі, цей насос закриває подачу тепла, тим самим економить саме тепло і споживання.
Із травня минулого року ОСББ не має боргу і платить за тепло бездоганно. Керівник об'єднання вважає, було би добре, якби тепловики зробили добросовісним платникам знижку.
Було б добре для інших всіх ОСББ, якщо б тягнулись до цього, щоб для скасування боргу мати якийсь стимул, тобто якась різниця в теплового навантаження, можливо, якісь скидки, щоб люди бачили, що буде покращення.
Більшість із 116 квартир будинку мають власні лічильники тепла, а за якісну послугу, кажуть, не шкода і заплатити.
Для такого комфорта, если честно, это недорого. Потому что все-таки, знаешь, ты не в селе живешь, и ты сам дрова не рубишь, ничего не делаешь. Просто пришел в хату, и тепло, уютно.
Можливо, саме завдяки таким клієнтам Львівтеплоенерго цього сезону відмовилось від практики відімкнення тепла.
Як в будинку є 5 боржників, які не платять, а 70 квартир, умовно кажучи, які платять, то карати 70 із 5 теж якби несправедливо. Тому на сьогоднішній день ми, звичайно, теж і лякаємо різними методами, і подаємо в суд, і нараховуємо масу різних штрафних санкцій, але до такого кардинального рішення, як відключення опалення, це ми не приходимо.
Однак зовсім без репресій тепловики не обійдуться. Як закінчиться опалювальний сезон, відключатимуть боржників від гарячої води. Під загрозою будинки, де не платять за тепло понад 4 місяці. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.